Перед нами дуже цікаве відео з реального пограбування квартири, яке було зроблено в Україні кілька років тому. Воно нам допоможе дізнатись більше про те, як діють квартирні крадії та хто вони. На цьому відео ми бачимо, як двоє квартирних злодіїв скоюють крадіжку. Ми бачимо, що спочатку ці крадії потрапили у кімнату без рукавичок, але згодом використали ганчірки та інші речі, що були у кімнаті, для того, щоб вдягнути їх на руки та не залишити відбитків пальців. Вони знайшли шкарпетки та вдягнули їх на руки. Досить цікаво, тобто їм не треба брати із собою перчатки і, відповідно, в разі якщо їх спіймають, то в них не буде перчаток як однієї з ознак крадіїв. Ми це відео трохи обрізали для того, щоб залишити самі важливі моменти, адже крадії в цій кімнаті пробули близько півгодини. Також ми бачимо, що крадії діють без масок та не прикривають обличчя. Це їх помилка, адже вони не врахували наявність скритої камери у цій кімнаті. Хоча насправді ми бачимо, що майже завжди наявність камер зовсім не запобігає злочину, на жаль. Якщо бути більш відвертим, то й розкрити злочини вони не дуже допомагають. Хоча все ж невеличкий шанс вони дають, але дуже невеличкий. Я вважаю, що допомога камер у розкритті вже скоєного, на жаль, скоєного злочину приблизно 5%. Адже те, що ми бачимо на них якісь невстановлені особи, це геть не допомагає їх знайти, заарештувати та покарати. На нашу думку, виходячи з зовнішнього вигляду та розмов по телефону, перед нами іноземці. З інструментів ми бачимо, в них є розкладні ножі. Більше інструментів ми не бачимо. Але це теж робить їх досить небезпечними, особливо у разі спроби самостійного їх затримання. До речі, мій сусід якось багато років тому намагався затримати крадія, та крадій трохи пирнув ножем мого сусіда. З відео можемо зрозуміти, що пограбування відбувається влітку вночі, в улюблений час крадіїв, майже о 2-й годині ночі. Це підтверджує й те, що у кімнаті горить світло. Працюють грабіжники доволі шумно, і це серед ночі. В мене виникає питання, невже ніхто з сусідів їх не почув? Ну, але ми самі все бачимо.
З відео ми бачимо чорний принтер, та він не цікавить крадіїв, хоча крадій його відчинив, перевірив, чи немає там схованок тощо, і залишив. Тобто великі побутові предмети, такі як праска на вікні, тощо вони не брали, а вже маленькі, як фотоапарати та інші, вони брали. Крадії перевіряють усе, все перегортають догори дригом, усі коробочки, конверти тощо. Крадії перевіряють навіть кожну книжку на наявність в них грошей тощо. Діють дуже спокійно та не поспішають. До речі, лише в цій кімнаті, згідно камер, крадії провели близько півгодини. При цьому один зі злодіїв постійно спілкується з кимось по телефону. Скоріш за все, це їх спільник, який слідкує, щоб не повернулись власники житла. В квартирі ще був кіт, рудий. Це означає, що, скоріш за все, власники житла від'їхали ненадовго. На жаль, кіт все це бачить, але не може запобігти злочину та відігнати крадіїв, якби, наприклад, це була б собака. Дуже сподіваємось, що ці нахабні покидьки будуть знайдені та понесуть покарання. Ось фото з їх обличчями. Спробуємо і ми зробити свій внесок в нашу загальну безпеку. Сподіваємось, що карма їх все ж таки наздожене, і вони отримають своє покарання.
За 14 років крадії-домушники жодного разу не змогли зламати або відкрити відмичками бронедвері «Бодігард», які сертифіковані на максимальний 4, 5 та навіть 6 класи захисту за Євростандартом. Цей результат навіть потрапив до Книги рекордів України. Зараз в нас вже 16 рекордів України та багато патентів та інших досягнень. Згідно статистики квартирних крадіжок та за нашими підрахунками, за останні 14 років наші бронедвері врятували вже близько 500 квартир від пограбувань. Лише в Бучі та Ірпені за місяць окупації ми врятували близько 30 квартир від рашистів. Як же ми цього досягли? Відповідь дуже проста. За результатами багаторічних випробувань та вдосконалень, завдяки численним патентам та розробкам, двері зроблені так, що витримують по кілька годин фізичного зламу. Та в будь-якій комплектації в дверях вже стоять замки самого максимального класу захисту до відмичок. Ось чому бронедвері «Бодігард» ставлять численні рекорди та навіть вже стали легендарними. Ми єдині в Україні, хто навіть дає гарантію на злам дверей. Будь-яка модель може виготовлятись в будь-якому розмірі та дизайні. Наші двері – це ваша безпека.